Здоровенькі були. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я, сила, увесь світ людині милий. А що потрібно робити, щоб людині бути здоровою? Так, потрібно їсти овочі та фрукти. Це називається правильне харчування, яке дуже важливе для нашого здоров'я. І сьогодні ми з вами розглянемо, яка їжа є корисною для здоров'я, а яка шкідлива. А хлопчик Іванко нам в цьому допоможе. Так, це в нас молоко, сир, йогурт, яйця. Це корисна їжа. Правильно, діти, це дуже корисна їжа. А це картопля фрі. Іванко нам допомагає і каже, що це шкідлива їжа. Правильно, хот-дог, булочка з сосискою, листя салату. Здавалося би, корисно, але ні, вона шкідлива для нашого здоров'я. Дуже-дуже шкідлива риба, корисна калієм, фосфором, вітамінами А і Д, щоб всі дітки росли міцними та здоровими. Отже, риба в нас це корисна їжа. Каша – радість наша. Можна покласти туди різні ягоди і буде дуже смачно. Як ви гадаєте, це корисна їжа? Правильно, це дуже корисно. Солоденькі цукерочки, як ви їх полюбляєте, але це шкідлива їжа. Так, Іванко, правильно. Салат з овочів. Так, ми знаємо, що овочі дуже корисні для нашого здоров'я. Отже, так, це корисна їжа, правильно. Різні тістечка, тортики, кексики, все солоденьке дуже шкодить вашим зубкам. Отже, це правильно, шкідлива їжа. А це наші фрукти, яблука та груші. Як ви гадаєте, вони корисні чи шкідливі? Правильно, вони корисні для нашого здоров'я. Солоденька шоколадка шкідлива чи корисна? Так, правильно, Іванко, вона дуже шкідлива. А це наші овочі, помідор і солоденький перчик. Правильно, це корисна їжа. А це Солоденькі напої пепсі, кока-кола, фанта. Ми можемо їх знайти в магазині, але вони дуже шкідливі для нашого животика. А це яйця, які знесла курочка в бабусі. Так, вони дуже-дуже корисні для нашого здоров'я. От, дітки, ми і дізналися, яка їжа є шкідливою, а яка корисною. Молодці, малята! До нових зустрічей!